Привіт, друзі! Ми продовжуємо святкову тематику і просто неможливо пройти повз основних новорічних страв. Це, звісно, старі, добрі і дуже смачні салати. Готуємо оселедець під шубою або просто шуба. Корисного та цікавого вам перегляду. Приготуємо картоплю, бурячок та моркву, як вам зручно. Я розігріваю духовку до 200 градусів та запікаю до готовності. Більше смакують запечені овочі і, звісно, так менше вологи в них, що дуже важливо для салатів, де продукти не просто перемішуємо, а складаємо. Так краще нарізаються і тримають форму. Моркву та буряк натираємо на дрібній терці, картоплю на більшій, один бурячок залишаємо для декору. У мене діаметр 20 см. Беру від роз'ємної форми тільки кільце. На низ картопля я здебільшого роблю два прошарки картоплі та рибки. Спробуйте, можливо, і вам буде смакувати. Оселедець та цибулю дрібно нарізаємо і змішуємо. Таким чином цибулька віддасть свій запах рибі, і вона стане ще смачніша. А цибуля замаринується і не буде такою лютою. Можна також цибульку окремо замаринувати на 15-20 хвилин, додавши 1-2 чайні ложки оцету, звичайного столового 9%, половинку чайної ложки цукру та окріп, приблизно 150 грамів. Шар з картоплі солимо та за бажанням приправляємо перцем і майонез. Далі сюди прямує рибка з цибулею. Я взяла вже готову зі спеціями, тому перець не додаю, ну і, звісно, сіль. Також не змащую майонезом оселедець, але це, звісно, вже справа смаків, ви ж можете додати. Знову картопля і добре розгладжуємо кожен прошарок, щоб продукти зафіксувалися, салат тримав форму і не розсипався. Сіль, перець, майонез та рибка з цибулькою, яка залишилася. Всі інгредієнти можна знайти в описі під відео. Вага продуктів вказана чиста, тобто, якщо це картопля, то вага її вже вареної і без шкірки. Якщо оселедець, це вже очищене філе без кісток. Відварюємо яйця до готовності. Якщо є проблема з тим, що під час варіння шкарлупа тріскає, спробуйте додати 1 столову ложку солі у воду, в якій варяться. І натираємо. Білок одного яйця натираємо окремо для декору. Та до гурту розрівнюємо, сіль, перець на ваш смак і майонез. Та знову все гарненько згладжуємо. Буряк, який ми залишили для декору, дрібно нарізаємо і тільки він піде наверх. Здебільшого весь буряк поміщають на верхівку салату, але я хочу зробити іншу презентацію. Не забуваємо з буряка витиснути сік, в салаті зайва волога не потрібна. Також солимо та приправляємо перцем і знову майонез, розрівнюємо.
Сюди дуже просилася морква, тому я її відмовити не змогла. І вона так швидко залетіла в кільце, камера не зрозуміла, що сталося, і кадру не вийшло, тому якось так. Далі бурячок, натискаємо, щоб зафіксувався та не розсипався, коли будемо нарізати. Майонез по кругу, у мене просто кондитерський мішок без насадки. Всередину білок, який ми натерли окремо, та кружальця цибулі. Звісно, що можна творити та прикрашати салат, як вам подобається. Ніхто не забороняє цього робити, оскільки саме ви шеф у себе на кухні. Накриваємо і в холодильник на 3-4 години, або ж на ніч. Салат краще смакує охолоджений. І як завжди, 4 години пролетіли на відео непомітно. І акуратно, прокручуючи, знімаємо кільце. Дуже акуратно, щоб не пошкодити краї. Я, звісно, відео пришвидшила, але робимо дуже все повільно. Салат виходить високий, приблизно 5 см. І, звісно, можна використовувати і більше кільце в діаметрі. Зовсім немає проблем з нарізанням. Він чудово тримає форму і дуже гарно та яскраво виглядає на святковому столі. Нового дуже багато, але старе не потрібно забувати, тим паче, якщо смакує. Смачного вам! Щиро дякую за перегляд, бережіть себе та найдорожче.